Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один захоплюючий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Повертаючись додому після роботи на зупинці, раптом я побачила чоловіка своєї подруги. Максима я знаю багато років, ми навчалися в університеті на одному й тому ж курсі. Він з моєю подругою Олександрою одружився відразу після закінчення університету. Я захотіла підійти до Максима та привітатися, як раптом побачила, що він обіймає іншу жінку. Потім вони разом сіли у таксі та кудись поїхали. Виглядали вони як два закоханих голубки. Це мене зупинило, та я не стала до них підходити, сховалася якомога далі, щоб він раптом мене не побачив. Якось Олександра попросила мене з нею зустрітися. Ми дуже давно не бачилися. Після народження сина подруга займалася виключно ним. Нещодавно хлопчик пішов до дитячого садочка, та у Олександри з'явилося більше вільного часу. Ми зустрілися в нашому улюбленому кафе, згадали студентські роки, та подруга поділилася зі мною своїми неприємними переживаннями. Сказала, що її чоловік Максим останнім часом дуже змінився. Подруга вважала, що причиною цього стало те, що вона останнім часом займається тільки сином, а чоловіку уваги майже не приділяє. Максим став пізніше повертатися додому і зовсім не цікавиться їх сином. Коли Оксан... Олександра намагалася з ним поговорити, то Максим відповів, що має проблеми на роботі, тож останнім часом йому не до веселощів. Сказав, що йому потрібно більше працювати, оскільки тепер він є здобувачем у сім'ї. Я удавала, що слухаю подругу, а сама була десь дуже далеко. Мене не полишали сумніви з приводу того, розповісти подрузі про побачене чи ні. Олександра була у розпачі, тоді ж я вирішила усе їй розповісти. Подруга дуже негативно це сприйняла і поспішила додому. Відтоді ми не спілкувалися, від спільних знайомих я дізналася, що вони з Максимом розлучилися. Я намагалася додзвонитися до Олександри, щоб підтримати її у важку хвилину, та подруга не брала слухавку. Так тривало тиждень, і я не витримала і вирішила піти додому до подруги. Олександра дуже здивувалася, коли побачила мене та сказала, що не бажає зі мною розмовляти. Коли я захотіла дізнатися причину її рішення, подруга відповіла, що я винна у їх розлученні. Адже якби цього не сталося, то Олександрі вдалося б повернути увагу Максима, і вони й далі були б разом. Рано чи пізно чоловік покинув би свою коханку та повернувся назад до Олександри. Наше спілкування з Олександрою закінчилося, вона навіть не бажає про мене знати. Я не змогла б спокійно жити, якби не розповіла подрузі про те, що бачила. Любі друзі, а як би ви вчинили на місці подруги? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.